Самоскид VTech з трьома кульками. Музичний.
I'm a powerful dumper truck. I rumble down the road, moving my load from here to there.
Мигає тут світло.
Put the rocks into the hole.
Так, оцей важіль цей перекидає, висипає кульки.
Vroom, vroom.
Ага. Ще тут є дві клавіші.
Screwdriver.
Три клавіші.
Yellow. I'm a powerful dumper truck. I rumble down the road, moving my load from here to there.
Значить, музика. Три, три получається функція на цьому. Що тут у нас?
Saw. Green.
Угу. Угу. Колір називає. І музика. Ну і тут так само.
Blue.
І музика. Цікаво те, що тут можна оту колос, колесики оце крутити пальчиком. Тут спеціальні такі виємочки, бачиш? Можна катати, він підскакує.
Vroom, vroom.
Так, ще він що вміє. Беремо кульки і заштовхуємо,
Two.
рахує їх.
One.
Все, вони всі три тут, і ми можемо їх висипати. І заново.
Three. Two.
Навпаки врахував. Цікаво.
Can you drop one more rock into the hole?
Можна як каталочку використовувати. Тут шнурочок цей довший трошки. У нас стіл слизький трошки, гладкий. Гучність міняється, два рівна гучності. Цікавий такий для, для малышей, для малюків.
Покажи, хто там сидить за кермом.
Хто там? Кіт, кіт і собака. Це рижий і його друг. Рижий, це ти.